Університет – це місце, що об'єднує разом творчих, талановитих, цілеспрямованих, амбітних, досвідчених викладачів та студентів, науковців і практиків задля створення нових рішень, ідей та запровадження інновацій, необхідних сучасному світу. У суботу, сімнадцятого травня, в Україні традиційно відзначатиметься Всеукраїнський день науки – професійне свято тих, хто невпинно прагне до нових знань, досягнень і відкриттів. З нагоди свята у середу, чотирнадцятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року у Чорноморському національному університеті імені Петра Могили за участі запрошених гостей тривали святкові заходи, що присвячені популяризації науки та формування інтересу молоді до наукової діяльності. Так відбулася виставка-презентація наукових та науково-навчальних здобутків, інноваційної діяльності, науково-технічних розробок і досліджень студентів, аспірантів та викладачів університету. Приємно сьогодні в цій залі ЧНУ імені Петра Могили бачити наших провідних науковців Миколаївщини, молодих викладачів та колишніх наших випускників, які вже зараз є тими наставниками для майбутнього покоління. Щиро раді бачити тут і нові обличчя нинішніх студентів, які будуть рушієм наукової галузі нашого регіону. Вірю, що ЧНУ імені Петра Могили є саме тим осередком, де студентам можна сміливо починати свою наукову кар'єру, зауважила директорка Департаменту освіти і науки Миколаївської ОВА Алла Веліховська. Особливо знаковим етапом заходу стало нагородження найкращих науковців серед викладачів та здобувачів вищої освіти ЧНУ імені Петра Могили почесними грамотами і подяками Міністерства освіти і науки, Миколаївської ОВА, обласної ради та міської ради, Миколаївського міського голови, управління освіти Миколаївської міської ради, а також почесними грамотами голови Південного наукового центру НАН України і МОН України за вагомі наукові досягнення. Кожного разу, приходячи до цього університету, бачу процес його діяльності та її результати. Вимогливі та компетентні викладачі, амбітні студенти, нові досягнення та відкриття. ЧНУ імені Петра Могили – це перший університет у Миколаєві, який повністю відновив та покращив матеріальну базу після влучань російських ракет у дві тисячі двадцять другому році. Це перший університет, який запровадив очне навчання під час повномасштабного вторгнення із врахуванням безпекових умов, говорить заступник голови Миколаївської обласної військової адміністрації Олександр Трайтлі. До заходів долучилися заступник голови Миколаївської обласної військової адміністрації Олександр Трайтлі, заступник голови Миколаївської обласної ради Денис Андрієв, Миколаївський міський голова Олександр Сєнкевич та директорка Департаменту освіти і науки Миколаївської обласної військової адміністрації Алла Веліховська.
Університет пройшов через серйозні випробування, дві атаки з боку російського агресора пошкодили будівлю і навчальні приміщення. Але попри це команда навчального закладу змогла відновити роботу і продовжує виконувати свою важливу місію – давати якісні знання молоді. Дякую всім, хто працює в освіті, за стійкість, професіоналізм і віру в майбутнє. Привітав присутніх Миколаївський міський голова Олександр Сєнкевич. Зауважимо, що до святкування Дня науки в Україні долучилися й молодші колеги нашого університету, школярі зі старшими наставниками з Миколаївського ліцею номер п'ятдесят п'ять. Ми зичимо всім науковцям міцного здоров'я, нових творчих злетів, плідних досліджень та вагомих наукових досягнень. Дякуємо за вашу працю та бажання розвивати сучасний світ. Нехай кожен день буде наповнений цікавими ідеями, плідними дослідженнями та новими відкриттями. Разом ми творимо майбутнє науки.
Анна Джежар, Анатолій Федько, Аліса Бойко, Petro Mohyla T V.